Перша група форм дієслів. Перше – ходити.
Go, went, gone.
Друге – казати.
Say, said, said.
Третє – робити.
Do, did, done.
Четверте – приходити.
Come, came, come.
П'яте – мати.
Have, had, had.
Шосте – стояти.
Stand, stood, stood.
Сьоме – робити.
Make, made, made.
Восьме – купувати.
Buy, bought, bought.
Дев'яте – сидіти.
Sit, sat, sat.
Десяте – плавати.
Swim, swam, swum.
11-те – говорити.
Speak, spoke, spoken.
12-те – бачити.
See, saw, seen.
13-те – писати.
Write, wrote, written.
14-те – співати.
Sing, sang, sung.
15-те – бігати.
Run, ran, run.